Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про степеневі функції, їх властивості і графіки. Отже, починаємо. Y дорівнює x в степені альфа, де альфа – це якесь стале число, тобто постійне, да, це степенева функція. Давайте подивимося графіки, яких залежностей ми вже знаємо і вміємо будувати. Ну, по-перше, це пряма пропорційність. Да? Y дорівнює x, x в степені 1. Зараз альфа дорівнює 1. Далі. Обернена пропорційність y дорівнює одиничка поділити на x або x в степені мінус 1. Графіком буде гіпербола. Квадратична залежність. Графіком буде парабола y дорівнює x в квадраті. Розглянемо випадки для додатних і від'ємних, парних і непарних, цілих і нецілих значень альфа. Отже, починаємо. Y дорівнює x в степені альфа. Альфа ціле, парне і додатнє. Y дорівнює x квадрат, y дорівнює x в восьмому степені, y дорівнює x в степені 2n, де n у нас натуральне число. Отже, давайте розберемо властивості цих функцій. По-перше, які значення може приймати x? Будь-які, да? Від мінус до плюс нескінченності. Які значення приймає наша функція y? Дивимося, вся вона додатня, да? Всі значення y додатні. Отже, від нуля включно до плюс нескінченності. Функція в нас парна, спадає на проміжку, пригадуємо, спадає зі збільшенням х, зменшується y. Ось ці проміжки, ось він, ось він, ось він, да? Спадає. Отже, від мінус нескінченності до нуля. Зростає зі збільшенням х, збільшує значення y. Ось ці частиночки параболи, да? Отже, від нуля до плюс нескінченності. Нулі функції, тобто де наш графік перетинає вісь іксів. Це точка 0, да? Коли х дорівнює 0. Далі. Тепер розберемо альфа ціле непарне додатнє. Отже, y дорівнює х в степені 1, y дорівнює х кубі, y дорівнює х п'ятому степені. Отже, y дорівнює 2, х в степені 2n плюс 1. Знову ж таки, n натуральне число. Отже, які значення може приймати х? Будь-які. Які значення приймає наша функція? Будь-які, да? Від мінус до плюс нескінченності. Парність непарна, спадає на проміжку. Немає тут, да, у нас спадання. Зростає. Так, функція зростає на всьому проміжку від мінус до плюс нескінченності. Нулі функції, що ми бачимо, знову ж таки, х дорівнює нулю. Наступний випадок. Альфа тепер у нас ціле непарне, від'ємне. Отже, Графіки, да? Y дорівнює х степені мінус 1, y дорівнює х степені мінус 5, і загальний вигляд y дорівнює х в степені мінус 2n мінус 1. Отже, які значення може приймати х? Будь-які, окрім нуля. Які значення може приймати y? Теж будь-які, окрім нуля. Парність, функція непарна, спадає на проміжку. Подивіться, ми зараз бачимо ці проміжки. Вона у нас не зростає і нулі функції відсутні. Да? Чому? Дивіться, на х ми ділимо, на 0 ми ділити не можемо. Отже, х не може дорівнювати нулю. Да? Ідемо далі. Альфа тепер у нас ціле, парне, від'ємне. Отже, ви зараз бачите ці графіки, вони перед вами. І давайте розберемо властивості. Що ми бачимо? Що функція парна, що вона спадає на проміжку від 0 до плюс нескінченності, да? І зростає від мінус нескінченності до нуля. Нулі функції також відсутні. Знову ж ми ділимо на х. І альфа не ціле додатнє. Теж ми бачимо ці графіки. І зараз перед вами є властивості. Будь ласка, зробіть зараз паузу і подивіться уважно на властивості. Розберіть властивості самостійно. Наступний випадок альфа не ціле від'ємне. Подивіться, які у нас будуть графіки і які властивості. Знову ж таки, зробіть паузу і розберіть властивості. Так, тепер у нас альфа дорівнює нулю. Не зростає, не спадає, нулів функцій немає, функція парна. Отже, що ми бачимо? Що розберемо, да, рівняння х степені альфа дорівнює m. Альфа не ціле, да? Якщо m більше нуля, то х дорівнює m в степені одиничка ділимо на альфа. Якщо m дорівнює нулю, то два випадки. Якщо а більше нуля, то х дорівнює нулю. Якщо а менше нуля, то коренів немає. І якщо m менше нуля, то коренів немає. І зараз ми з вами порозв'язуємо разом завдання.
Отже, запишемо разом зі мною, да, х в степені 1 третя дорівнює 2. Ну, щоб позбутися ось цієї степені 1 третя, що ми можемо зробити? Піднести і праву, і ліву частину до куба. Дивіться, пригадуємо властивість а в степені n, і все це в степені m. Це буде а в степені n множимо на m. У нас зараз що буде? 1 третя множимо на 3, це буде 3 третіх одиничка. Отже, буде х. 2 в кубі – це 8. Отже, отримали х дорівнює 8. Другий випадок, дивіться, знову ж таки, за аналогічною схемою піднесемо і праву, і ліву частину до степені 5 третіх, тому що при множенні отримаємо одиничку. Отже, що у нас буде? Х дорівнює корінь кубічний із 2 в п'ятому степені. 2 в п'ятому степені – це 32. Корінь кубічний із числа 32 у нас таки залишається. Наступне. Х в степені мінус 2 третіх дорівнює 9. Піднесемо до степеня, ну перше, позбудемося мінуса, тобто степень буде від'ємна і обернена, да, 2 третіх, 3 других. При множенні отримали одиничку. 9 в степені мінус 3 других. Отже, що в нас буде? 9 – це у нас 3 в квадраті. Знову ж таки, 2 множимо на 3 других. 2 і 2 скоротили, залишається просто 3. Отже, в нас буде 3 в степені мінус 3. Це одиничка ділимо на 3 в кубі, це 1 27. І х в степені 0,27 дорівнює 0, х дорівнює 0. Отже, зробіть зараз паузу і завдання запишіть в зошит. Ваш домашній номер номер 6, 7. Отже, подивіться уважно на параграф 6, опрацюйте його, виконайте домашній номер, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!